Всім привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти, які зараз чудові засоби для гарного волосся є на класні знижки. І так, дивіться, у нас почалася нова онлайн-розпродажа тижня, там дуже багато гарних знижок, і ароматів, і кремів для ручок, але багато є засобів для волосся. Так що, якщо вас цікавить ця лінійка, зверніть увагу. Швиденько, що там на знижки. Значить, дивіться, великий об'єм улюбленого нашого шампуня з ромашкою та авокадо. Це шампунь два в одному, шампунь-кондиціонер, це шампунь для будь-якого типу волосся, що теж дуже класно підходить багато кому. Теж наш улюблений, ось як бачите, в нас вже закінчується, ми з донечкою весь час його використовуємо і вам рекомендуємо. Шампунь з авокадо та ромашкою, двісті п'ятдесят дев'ять гривень в онлайн-розпродажі. Далі. сі сі спрей для волосся, я вже вам про нього розповідала, дуже чудовий засіб, десять в одному ще на нього кажуть, і зміцнює волосся, робить його слухняним, захищає від перегрівання, можна також для того, щоб фен був безпечний, використовувати, надає приємний аромат, проти розпутування, там дуже багато функцій. сі сі спрей, після того, як помили голову, на вологе волосся нанесли і побачите супер теж результат. У мене він завжди вже є в ванній кімнаті, ми вже без нього не обходимося. Далі, тонік проти випадіння волосся теж рекомендую, коли трошки рідше є десь волосся чи якісь проблеми є, випадіння, наноситься піпеточкою на саму шкіру голови, да, де коріння волосся, і отак розподіляється. І там в ньому дуже багато вітамінок, які зміцнюють і коріння, і дають теж дуже гарний результат. Так що тонік проти випадіння волосся на знижки. А в каталогі є на знижки шампунь проти випадіння волосся, маленький об'єм, і в онлайн-розпродажі є великий об'єм проти випадіння волосся ось цієї серії, так що можна взяти весь комплекс, і я думаю, буде результат гарний. І сиворотка для волосся, для кінчиків волосся, щоб не сіклися, щоб теж мали гарний вигляд, теж на знижки. Ще взяла вам показати оцей відновлювальний шампунь, він іде в каталогі, не в онлайн-розпродажі, але теж чудовий, теж його чекали, двісті шістдесят дев'ять гривень. В складі є кератин, який розгладжує ваше волосся, зміцнює його і теж робить гарним, блискучим і слухняним. Так що зверніть увагу, засоби для волосся, шикарні знижки. Бережемо своє волосся, доглядаємо за ним, і воно нас буде радувати. Кому що замовити, пишіть, буду рада допомогти. Гарного вам дня!